Це відео буде супер корисно для тих, хто ніяк не може полюбити себе, прийняти себе і стати більш впевненою людиною. Сьогодні ми якраз будемо говорити про впевненість в собі та про любов. В плані любов до себе. Всім привіт, я Евеліна, веду цей YouTube канал, і сьогодні у нас буде супер цікава тема. Ви вже так зрозуміли, про що ми будемо говорити, і в цьому відео я буду залишати певні практичні поради, які допомогли особисто мені, оскільки в мене не все було завжди гладко, і колись я була також досить невпевненою людиною, яка завжди хиталась від любої думки інших людей, яка не могла відстояти свої права, яка не могла сказати ні, і яка до кінця себе не приймала і не знала, що таке безпричинна любов. Отож, перша суперважлива думка, яку я хочу донести до кожної людини, це те, що ви не маєте любити себе за щось. І вас не мають любити за щось. Ви не маєте заслужити любов, ви не маєте заслужити хороше ставлення до себе. Ви просто людина, яка сама по собі заслуговує любов, яка просто так заслуговує хороше ставлення до себе. Знову ж таки, повторюсь, ви не маєте це заслужити. Ви не маєте схуднути на десять кілограм, щоб вас полюбив а, якийсь хлопець. Ви не маєте накачатися страшно в тому залі, щоб ви сподобались якійсь дівчині. Ви не маєте щось міняти в собі, якось підлаштовуватись під іншу людину, щоб вас полюбили. Це вже не любов. Якщо взяти, до прикладу, романтичні стосунки, де є два партнери, я думаю, що люди, які з цим стикались, ви знаєте, що зазвичай ви любите людину не за щось. Ви любите людину просто так, безпричинно. Ви відчуваєте тягу до неї, ви відчуваєте, що вона вам подобається, ви відчуваєте, що ви її любите, ви її приймаєте. Ви її приймаєте, навіть незважаючи на те, що в неї є певні недоліки. І вам потрібно навчитися робити те ж саме по відношенню до себе. Ви маєте любити себе просто так. Це називається самоцінність, тому що у нас є самоцінність і є самооцінка. Самооцінка – це коли ви любите себе за певні матеріальні досягнення. Ви купили квартиру, ви закінчили універ, маєте той диплом, або купили собі машину, ви почали більше заробляти і тому подібне. Це називається самооцінка. Ви оцінюєте себе за певні матеріальні досягнення. А самоцінність – це просто суцільна, безпричинна любов до себе. Це коли ви любите себе просто так. І прикол в тому, що нам завжди говорили тільки про самооцінку, нам рідко говорили про самоцінність. Ми завжди чули звідусіль: от якщо ти отримаєш одинадцять балів за цю контрольну з математики, я буду любити тебе ще більше. Або, ну, народиш мені внуків, та я буду любити тебе ще більше. Коли нам просто так казали, що, що нас люблять просто так. Не за те, що ми помили підлогу, не за те, що ми поприбирали в будинку, не за те, що ми принесли весь щоденник дванадцяток сьогодні. Дуже рідко, погодьтесь. Тому ви маєте собі просто вбити в голову те, що ви цінні самі по собі. Вас не доповнює ніхто.
Ви вже цілісна особистість. Ми можемо говорити в романтичному плані, що от є один партнер, є інший партнер, і вкупі, коли вони вже там, до прикладу, в шлюбі, вони стали одним тілом, ну і тому подібне. Це все, звісно, дуже романтично, але якщо вас взяти просто як особистість, то ви не маєте думати, що ви повноцінні тільки з вашим партнером, до прикладу. Ні, ви цілісні самі по собі. Цінні ви також самі по собі. Навіть без тих грошей, які ви заробляєте, навіть без е, тих знайомих, без тих людей, яких ви знаєте тощо. І якщо ви бачите, що у вашу сторону є щось на кшталт, ну якщо ти зробиш то-то, то, то я буду любити тебе більше, то знайте, що це просто маніпуляція. Вас не будуть любити більше. Ви просто станете зручною людиною для інших. Таким чином, ви ще й будете нехтувати своїми інтересами, а це також дуже погано, тому що коли ви на постійній основі нехтуєте своїми інтересами, ви підкріплюєте невпевненість в собі, ви себе ставите на другий план, а на перше місце ви ставите когось. І це зараз не про відносини з вашими близькими людьми, де ви йдете на якийсь компроміс, тому що ви хочете зробити людині приємно, або тому що ви поступаєтесь, тому що це близька людина. Я говорю саме про те, що, до прикладу, ваша якась знайома попросила вас щось зробити. Але не попросила, окей, навіть не попросила, а поставила вас перед фактом. І якщо ви та людина, яка не вміє казати ні, то ви відставите свої плани, ви їх відсунете, підете і зробите те, що треба їй, а потім прийдете додому, будете відчувати супер незадоволеність собою, тому що ви нічого тепер свого не встигаєте зробити. Так ще й ви пішли проти себе і ви зробили те, що ви не хотіли робити. Ваш комфорт, він також важливий. Ваш комфорт, він на рівні з комфортом інших людей. І якщо ви завжди свій комфорт відгороджуєте, ставите на другий план, то це проблема. Щодо вміння казати «ні», це була моя одна з найбільших проблем <laughs> колись. Я не могла сказати людині «ні». Я не могла відмовити людям. І я не могла робити просто так, як я хочу. І в цьому і проблема була, тому що саме це дуже часто мене тягнуло в певній мірі не в то русло, куди мені потрібно було. І я розуміла, що я не хочу, я розуміла, що в мене є свої плани, але я все одно не могла відмовити людині. І я йшла зі страшно недовольним лицем, мовчала, але все одно робила те, що треба іншим людям, що треба іншій людині. Чому? Тому що я просто-напросто не могла сказати, що ні, я не хочу. Просто безпричинно не придумати якусь причину, а просто сказати я не хочу. І якщо ви думаєте, що це не причина, це причина. Ви не хочете, це причина. Вам не треба вигадувати, що ви зламали руку і тому ви не можете. Плюс вміння робити так, як хочете ви. Завжди, коли мені потрібно було прийняти якесь рішення у житті, я завжди бігла за порадою до інших людей. Я вроді собі вже якусь картинку уявила в голові, що і як можна зробити, але при цьому я була настільки не впевнена в своїх рішеннях, що я йшла до інших людей, які проживають інше життя, щоб вони мені сказали, що мені робити в моєму житті. І знову ж таки важливо розуміти, що це суто супер повторювані рази. Це не таке, що я пішла там до мами, до тата, до сестри, до брата. Просто раз запитати, два рази, просто отак порадитись по-сімейному. Це така надмірна невпевненість в собі, при якій я навіть не могла самостійно купити, до прикладу, собі якийсь елемент з одягу, тому що я не знала, а чи це буде класно, а чи це буде добре, ага, треба когось набрати, комусь написати, сфоткатись, порадитись. Це, знаєте, така дитяча позиція, при якій ви дитина, а всі інші дорослі, і ті дорослі вирішують за вас. І коли ви живете таке життя, ви не можете зробити нічого самостійно, і це погано, тому що ви людина, яка має вчитись на своїх помилках. Ви людина, яка має навчитись приймати рішення самостійно, ви людина, яка має м- нести на собі тягар власних рішень, а не того, що вам сказали. Тому що якщо станеться щось таке, що вам щось людина порадила, просто порадила, а зазвичай вони люблять закінчувати свої поради фразами «Це моя думка, я просто порадила, я б так зробила, і я сама так роблю, тому що це правильно, тому що я розумію, що якщо людина від мене піде і зробить те, що я їй сказала, винна буду я». І зазвичай якраз та людина, яка робить все за порадами інших, вона потім буде звинувачувати інших людей в їхніх проблемах. І дуже часто це ще якраз може супроводжуватись тим, що людина просто боїться брати відповідальність на себе за свої дії, а треба брати. Далі, важлива думка, яку я б дуже хотіла почути, але, на жаль, мені цього ніхто не сказав у потрібний час. Це те, що краса інших людей не робить вас страшними. Розум інших людей не робить вас дурними. Ми зараз дуже любимо себе порівнювати у всіх можливих планах. У матеріальному, у зовнішньому, у певних досягненнях і так далі. І з однієї сторони це класно, тому що таким чином ви розумієте, що вам є до чого рости. Але з іншої сторони, коли це надмірне порівняння себе з іншою людиною, і при цьому ви порівнюєте себе саме тоді, коли у вас дуже нестабільна самооцінка, саме тоді, коли ви дуже не впевнені в собі, коли ви дуже хитаєтесь, це погано. Це погано, тому що ви будете себе супер обесцінювати, і буде виглядати так, ніби ви нічого не досягли, ніби ви нічого не маєте, і саме це буде ускладнювати ситуацію, але ні в якому випадку не полегшувати її. Якщо ви думаєте, що ви порівняєте себе з іншими, і це буде так класно, не буде класно. Особливо, якщо ви знову ж таки нестабільні. Тому я порадила б отій меншій версії себе не порівнювати себе з іншими людьми, не заздрити іншим людям і ні в якому випадку не обесцінювати те, що маю я, тому що я маю також багато. І як мінімум ми всі люди, які живемо у максимально різних обставинах, які живуть у максимально різних умовах, які мають різних батьків, мають різних друзів, знайомих, мають різне місце прожиття, і це все впливає на те, якою людиною ви зараз є. Тому порівнювати різні життя з різними умовами – це як мінімум нераціонально. І, на жаль, я зрозуміла це тільки зараз, а не тоді, коли мені треба було це розуміти. Наступне – це визнання слабких сторін, але при цьому визнання слабких сторін без гіперболізації і визнання сильних сторін. Ми дуже любимо гіперболізувати щось, особливо тривожники, люди, які завжди тривожаться, і я якраз той тип людей. І в мене була така штука, я любила щось гіперболізувати. Гіперболізація – це коли ви перебільшуєте щось. І ми дуже часто любимо гіперболізувати проблеми, щось негативне, але при цьому пригнічувати і обесцінювати щось позитивне. Я вам раджу вести щоденник досягнень, він мені прям супер допоміг. А щоденник досягнень, як його вести? Вам потрібен блокнот, вам потрібна ручка, і ви маєте кожного дня виписувати прям всі дії, які ви сьогодні зробили. Таким чином ви будете ввечері бачити отой список справ, який ви за сьогодні зробили, і ви будете офігівати з того, що я реально багато зробила. Я потрудилась, мій мозок потрудився, моє тіло потрудилось. Таким чином ви будете менше себе обесцінювати, а потім це обесцінення взагалі зійде на ноль. Щодо визнання сильних сторін. Я дуже раджу скласти вам список, от знову ж таки взяти блокнот, взяти ручку, поділити на дві сторони і скласти список. На одній стороні будуть сильні сторони, на іншій стороні будуть ваші слабкі сторони. Це потрібно для того, щоб зрозуміти, що зазвичай у людей переважають саме сильні сторони, а не слабкі. У вас є слабкі сторони, але при цьому ви можете просто дуже великий акцент на цьому робити, при цьому пригнічуючи ту велику кількість сильних сторін. І коли ви будете мати оцей список сильних і слабких сторін, ви будете розуміти, що все ж таки ви щось можете. Будете мати розуміння того, що ви можете покращити, в чому ви можете вирости, а в чому ви і так вже знаєтесь, в чому ви і так вже маєте класні просунуті скіли. І знову ж таки це допоможе не обесцінювати себе і при цьому зосередитись на сильних сторонах, не тільки на слабких. Ви будете зосереджуватись на сильних сторонах, але при цьому ви можете ще й паралельно покращувати потрошку а, якісь ваші менш розвинуті сторони. І взагалі, щодо розуміння себе, це дуже важливо. Люди це настільки ігнорують, і це настільки непоширена думка. Я прочитала, ну, вважаю, досить хорошу кількість книг. Я прослухала різні подкасти, я прослухала різні лекції, я проходила різні курси і тому подібне. І дуже малий відсоток говорить про те, що треба себе знати, але себе знати треба. Коли ви розумієте себе, свої цінності, свої цілі, слабкі, сильні сторони, свої вміння, свої недоліки, коли ви розумієте те, чого ви хочете досягнути в житті, вам легше. Ви менше тривожитесь і ви почуваєте більш впевнено себе. Ви реально почуваєте впевнено себе Просто через те, що ви це знаєте, просто через те, що ви дали мозку чіткість, а мозку потрібна ця чіткість, він любить чіткість. Люди можуть себе відчувати супер подавлено, супер, а я не знаю, як я себе почуваю, через те, що вони реально не знають нічого, вони не знають нічого про себе. Вони не знають, який їх улюблений колір, який їх улюблений чай, вони не знають, яку музику вони люблять, вони не знають, яким жанрам фільму вони надають перевагу, яким книгам вони надають перевагу, вони не знають, по яким цінностям вони живуть, чого вони дотримуються, чого вони навпаки не хочуть дотримуватись і тому подібне. Це погано, тому що у вас немає оцього внутрішнього стержня, впевненості в собі. От є каркас чогось, і він тримає це все. Так само це розуміння себе, воно тримає вас, воно тримає вашу впевненість в собі. Але якщо ви не маєте цього каркасу, якщо ви не маєте цього розуміння себе, будь-яка думка в вашу сторону, будь-яка оцінка вас, навіть якщо вона нераціональна, будь-що у вашу сторону буде вас хилитати туди-сюди, туди-сюди. Чому? Тому що ви самі не знаєте правди, тому що ви самі не знаєте і не маєте відповідей на запитання. І ви думаєте, ну якщо я не знаю, то вже інші люди точно знають. Та ніхіра, якщо ви не знаєте, то інші люди тим більше не можуть знати. Я дуже раджу просто знайти якісь питання в інтернеті, сказати чатові джі пі ті, щоб він вам склав список запитань, на які ви просто будете давати відповіді. От питання для саморефлексії. Я залишу тут певний список запитань, щоб ви одразу мали на що відповідати. Якщо ви хочете більше запитань, можете переходити до мене в інстаграм, я там часто ділюсь певними порадами. Взагалі в інстаграмі в мене також дуже і дуже багато користі. Тому буду рада бачити вас у нашій сім'ї. Далі, те, що мені також допомогло, це те, що я пробачила себе за помилки. За помилки минулого, як би воно банально не звучало, але якщо ви не пробачите себе, воно буде тягнути вас на низ, тому що ви будете завжди це згадувати і будете завжди собі докоряти, що ви так зробили або навпаки не зробили. І це знову ж таки проблема і перешкода на шляху любові до себе. Ви просто маєте донести до себе ту думку, що ви людина, що ви робили тоді у міру ваших можливостей і ви робили так, як ви вважали за потрібне, а це вже заслуговує уваги, це вже заслуговує поваги. І ви просто маєте це прийняти. Найкраще, що ви можете робити в цьому житті, це приймати. Щодо прийняття, ви ще маєте приймати себе. У мене є розтяжки. І я пам'ятаю, що вони дуже різко з'явились, і я навіть не зрозуміла, в який момент вони з'явились, тому що, ну, їх не було. Я тривалий час думала, що робити. Читала то, то, робила те, те, не помагало. І знаєте, не пройшли вони, вони в мене до сих пір є. Але мені настільки вже з ними окей, я просто розумію, що це частина мене, що я не ідеальна, і я приймаю цю неідеальність не як мінус, не як недолік, не як комплекс. Я це просто приймаю. Жити стало настільки приємно і настільки легко тоді, коли я це просто прийняла. Я більше собі не потикаю. Я знаю, що якщо мені оце будуть потикати, мені буде все одно, тому що я це приймаю в собі. Тому приймайте все, що ви вважаєте в собі як недолік. Приймайте всю або всього себе, це дуже важливо.
Ви гарні, ви розумні, ви любимі, ви цінні. До тих пір, допоки ви не почнете себе приймати повністю, ви не зможете себе повністю полюбити. Щоденник любові до себе. Я довго думала, сюди це додавати чи не додавати, тому що це вже супер розпіарена штука, але, можливо, будуть люди, яким це буде корисно. Як взагалі вести цей щоденник? Ви маєте знову ж таки взяти якусь ручку, блокнот і кожного дня прописувати речі, за які ви себе любите. І вони можуть повторюватись, але вони можуть повторюватись тільки в тому випадку, якщо ви не підглянули в те, що ви писали минулого дня, тому що не можна підглядати. Ви просто кожного дня прописуєте те, за що ви себе любите сьогодні. Це може бути так. Я люблю себе за красиві очі, за довге, красиве, густе волосся, за вміння спілкуватись з людьми, за мою цілеспрямованість та дисциплінованість, за те, що я можу робити багато справ одночасно, за мої пальці на ногах, за мої веснушки і тому подібне. Мені в свій час цей щоденник дуже допоміг. Чесно, дуже прям допоміг. До речі, щодо таких щоденників, ви можете вести їх не тільки у блокноті, ви можете їх вести в себе в нотатках, для того, щоб цей щоденник був завжди біля вас, щоб ви завжди могли ним користуватись. Бажано вести цей щоденник мінімум місяць. Останнє, що я б хотіла сьогодні згадати, це теорія зеленого неба. Теорія зеленого неба полягає в тому, що якщо людині будуть казати всі, або навіть одна людина протягом року, що небо зелене, людина повірить, що небо зелене. Я це веду до того, що таке саме з людьми. Якщо людині будуть казати протягом тривалого часу, що вона некрасива, людина повірить в те, що вона некрасива. Якщо людині будуть тривалий час казати, що з нею щось не так, вона повірить, що з нею щось не так. Якщо людині тривалий час будуть казати, що вона дуже красива, вона повірить, що вона дуже красива. З цього ми можемо зробити два висновки. Перше, не висловлюйте свою нераціональну думку, непрохану думку по відношенню до інших, особливо якщо це буде щось негативне, тому що це може дуже повпливати на інших людей. Особливо, якщо ви це кажете не раз, не два, а повторюєте це кожен день. І друге, вам не потрібні ніякі інші лиця, які будуть казати вам, що ви гарні, що ви розумні, що ви вмілі, що ви дисципліновані, що ви хороші, що ви приємні тощо. Знаєте чому? Тому що у вас є ви. І ви це в прямому сенсі єдина людина, яка буде протягом вашого всього життя з вами, починаючи від народження і закінчуючи гробом. Як би то сумно не звучало. Тому самонавіювання – це та річ, яка мені також дуже допомогла. І протягом першого часу ви не будете в це вірити. Ви не будете вірити в те, що ви кажете. Але згодом ви дійсно повірите в ці думки, і згодом ви відчуєте правдивість і реальність цих слів, тому що ви дійсно будете не тільки говорити, а й відчувати себе так. Якщо ви будете робити це протягом тривалого часу, воно допоможе і ваше небо стане зеленим. На цьому все. Я сподіваюся, що я була для вас корисною, і до наступної зустрічі!